Вона розташована між річками Дунай і Дністер. На півдні омивається Чорним морем та межує із Молдовою на півночі. Про українську Бессарабію пише британське видання «Economist». Коли Росія уперше напала на Україну у 2014-му, саме цей регіон в Одеській області був одним із тих, за який варто було хвилюватися. І не дарма. На той час менш як половина його жителів ідентифікували себе як українців. За останні 200 років територія нинішньої української Бессарабії 9 разів переходила із рук у руки. На початку 19 століття Росія відбила її в османів. Між світовими війнами вона стала румунською. Згодом увійшла до складу радянської України. Крім українців, тут проживають росіяни, молдови, молдавани, гагаузи, болгари та албанці, для яких Росія була історичним покровителем.
10 років тому головна дорога через Бессарабію з Одеси була жахливою, а Ізмаїл здавався похмурим кінцем світу. Тепер це не так. Дорогу відремонтували, а в 2020 році відкрили паромне сполучення, яке з'єднало регіон з Румунією та рештою Європи. Російські атаки не змогли вивести його з ладу. На Дунаї в Ізмаїлі стоїть на якорі зерновоз під прапором Того, витривалі дідусі займаються спортом неподалік від берега річки, незважаючи на заборону купатися, інші віддають перевагу плаванню в новому муніципальному спортивному центрі Ізмаїла.
Бессарабія досить довго була бідним регіоном, пише «Економіст». Через історичні та економічні причини багато людей тут вважали, що Путін може стати їхнім рятівником. Але спроби Росії створити напругу у цьому стратегічно важливому прикордонному регіоні України провалилися. Українські сили відбили спроби окупантів висадити десант на початку повномасштабного вторгнення у 2022 році. А Служба безпеки заарештувала десятки агентів. Хоча росіяни пошкодили і закрили один із двох мостів, що з'єднують Бессарабію з рештою країни, інший їм зруйнувати не вдалося.
Голова Одеської обласної військової адміністрації, до складу якої входить Бессарабія, Олег Кіпер, каже, що проросійські настрої там зменшилися після 2014 року і остаточно зникли після російського вторгнення в лютому 2022-го. Однією з причин, за його словами, є те, що завдяки допомозі Франції з 2015 року там було заблоковано російську супутникову телевізійну пропаганду. Відтоді Бессарабія стала не лише мирним регіоном, але й життєво важливим для України. Щодня її перетинають сотні ваговозів, навантажених зерном та іншими товарами. Вони везуть життєво важливий валютний експорт до дунайських портів Ізмаїл та Рені або до Румунії і далі.
В останні роки, пише «Economist», у Бессарабії стали процвітати виноробство і туризм. До місцевих бюджетів почали надходити гроші від тамтешніх моряків, які працюють у міжнародному судноплавстві. Коли 2 роки тому сталося повномасштабне вторгнення, багато з них потрапили під заборону на виїзд з країни. Більшість із тих, хто був у морі, залишилися за кордоном. Попри обстріли російськими ракетами, Ізмаїл опинився не у найгіршій ситуації. Сюди приїхали бізнесмени та біженці із нині закритих чорноморських портів, таких як Херсон і Миколаїв. Як зазначив виданню мер Ізмаїла Андрій Абрамченко, сьогодні у людей з'явилося почуття гордості за те, що вони українці.
80-річна Марія Чекір, яка колись була директоркою місцевої школи, каже, що не знає нікого, хто підтримував би тут Росію. Сторонні спостерігачі часто припускають, що люди старшого віку мають проросійські настрої і ностальгію за радянськими часами. Насправді, коли Росія напала в 2022 році, місцеві жителі були налякані тим, що їхні війська висадяться тут. Тепер, каже пані Чекір, коли я чую, що люди розмовляють російською, я роблю їм зауваження. Наші хлопці воюють із росіянами, і я більше не хочу спілкуватися російською.
Ще 10 років тому фермери Бессарабії продавали свою продукцію в Росію. І, як пише «Economist», звинувачували український уряд, коли війна знищила їхній бізнес. Тепер вони знайшли інші ринки збуту, і обурення розвіялося. Одеська аналітикиня Ганна Шелест розповіла британському виданню, що не здивована тим, що росіянам не вдалося розпалити антиукраїнські заворушення у Бессарабії. Ця війна зруйнувала будь-яку віру місцевих жителів у кремлівську пропаганду про руський мір. Це був огляд преси.